Вітаємо вас на каналі «ФМ Галичина Аналітика. Підпишіться, будете знати більше. Бачите далі. Сьогодні гість нашої студії, а це не часто ми маємо гостя, прямо так можливість впіймати, Народний депутат Микола Княжицький, якого ми вітаємо. Вітаю! Розпочну від О, багато маємо теми, але розпочну на найнезрозумілішої резонансної, і вона достатньо багато може коштувати нам всім, навіть з точки зору війни і обороноздатності. Я маю на увазі, коли зранку. Слідчі СБУ і набу, які потім звітують, що відкрили кримінальне провадження підозру, навіть вручають, приходять до. Людину, яку ви знаєте, як політика чотирьох скликань депутата Сергія Пашинського, він очолював свій час комітет з нацбезпеки, виконував обов'язки, власне, голови секретаріату президента в ті часи, коли там 13 тисяч доларів було, по-моєму, на рахунку після Януковича, та? коли був виконуючий обов'язки президента Турчину. І він зараз очолює дуже потужну асоціацію, національну асоціацію наших підприємств оборонки. І вона не просто там гарно звучить це конкретна кількість виробників зброї, яка показує свою ефективність зараз під, цієї, під час цієї війни. І от до нього раптом за кейсом нафти Януковича Курченка, бо це Курченко собі в, в руських відібрав. 10 років минулої до нього приходять. І тут стоїть питання: а що це за погроза 12 років посадити Сергія Пашинського за кейсом десятилітньої давності? Ну, це співпало з врученням йому підозри е, е, слідчим комітетом Росії країни агресора, яке сталося mm. там, мені здається, два тижні тому. Е, очевидно, що на Пашинську йде тиск, тому що він, е, коли очолював комітет, він дуже добре розібрався в питаннях зброї і оборони. І потім, коли став головою асоціації, по суті, став мотором для лобіювання інтересів українського ВПК. Бо Стугни, Нептун, Богдана на все це гроші так чи інакше вибивав і лобіював Пашинський, навіть тоді, коли ці програми хотіли закрити. І через те, звичайно, представники ВПК його дуже поважають і шанують. Є багато інших компаній, які входять в асоціацію, які займаються поставками артилерії, іншої зброї. В Нью-Йорк Таймс була стаття, яка була, як визначили, як мені відомо, наші розвідки насправді замовною проти Пашинського а замовною вона була через те, що треба було зірвати поставки зброї в Україну. Але навіть в цій статті сказано, що в перші дні війни, якби не було Пашинського, то невідомо, що було би з Україною, тому що в нас взагалі майже не було зброї. А все, що нам вдалося привезти, це завдяки тим компаніям, які входять в асоціацію, яким він сприяв. Так що він безумовно Дуже добре розуміється на ринку зброї, дуже добре розуміється на поставниках, на тому, де взяти. Розуміється на виробництві, докладав до цього зусиль. І я думаю, основна причина в цьому, тому що цей ринок дуже так би мовити, конкурентний. Але конкуренція як відбувається, от війна атакують, треба щось терміново. Держава закриває очі на все підряд, на конкурси, на тендери Каже, купуємо все, бо дуже треба, бо нас розіб'ють. І тоді з'являється величезна кількість аферистів які або завищують ціни. І як правило не поставляють або не дуже завищують ціни, як компанія Львівський Арсенал, відома скандал, з якою був і польська компанія Альфа беруть гроші з бюджету і теж зникають. В компанії, які входять в асоціацію, фактично всі контракти виконувалися і ціни були невисокими. Ну, принаймні, найнижчими серед інших, хто давав якісь пропозиції. Очевидно, що в тих людей, хто хоче зайти на цей ринок, а скоріше, навіть не зайти на ринок, а забрати ці державні гроші, ефективні люди викликають несприйняття. Таке саме несприйняття такі люди викликають в країни агресора. Бо країна агресор як ми бачимо, робить все для того, щоб перекрити нам кордони на польському кордоні, підтримуючи всі ці проте. Ести де з одного боку, як завжди буває, в таких маніпуляціях є законні ну, не законні а є підстави турботи і методика поведінки польських фермерів, які через акції протесту собі вибивають гроші. А з іншого є так звані перевізники, які працювали на ринку Росії. Майже ми кордон поїдемо з вами разом. Ну але ідея в тому. Щоб заблокувати кордон, ідея в тому, щоб не було підтримки фінансової, і ідея в тому, щоб не було зброї. І Росія б'є одночасно по всіх цих напрямках. Uh -huh. Один з напрямків, це Пашинський як найбільший, як про нього написала New York Times, продавець зброї. Ну він не є сам продавцем. Я так розумію, що він лобіює ці він процеси, лобіст національного але, але, але як але як лобіст, він є найсильнішим лобістом з виробництва і з поставок зброї. Повернувшись до Києва. Тому що дуже багато розганялося. Тепер з часів нафти Курченка до сьогоднішнього дня дуже багато що змінилося. З'явився Телеграм як спосіб розганяння фейків і фейків і впливати на аудиторію. з'явилася величезна кампанія інформаційна про те, що вкрав нафту. Настільки то грошей ви бачили ці заголовки? так? ну от е, таким чином, якщо повернутися, все таки до минулого кейсу, це якраз 10 років тому, е, тоді народний депутат Сергій Пашинський був одним із співавторів закону про конфіскацію злочинних активів Януковича, який вже на той час втік. Це Курченко закон. Теж там, втік. Там... Я маю на увазі, що це все стосується саме тої нафти. Вони, він ініціював тоді, наскільки я розумію, арешт нафти Курченка. Тому що Курченко втік, а Насправді це була не нафта Курченка, це була російська державна нафта Росніфті, так, той, Технафта РосНФТ. Е е яка під виглядом Курченка зберігалася тут в Україні, і ідея Пашинського була в тому, щоб її націоналізувати і передати українській державі, а через українську державу Збройним силам України. І тут включається дві, е два гравці: крім російського гравця, ще була гра в Коломойської групи приват. Там були і суди, і Приморський суд Одеси по НПЗ, і по цій самій нафті, і по тому всьому, всьому, всьому. І отут дивовижна річ. Тобто людина якраз навпаки в одному напрямку працювала, а тепер їй кажуть, а ми тепер на 12 років вас за це і посадимо. І ще й до цього включається колишній народний депутат Єгор Соболєв. Він в ті часи по постреволюційні очолював так званий люстраційний комітет, пам'ятаєте? Тепер він закопів пише відео, і воно все якось так е, нефайно пахне, знаєте, тому що зразу виникає багато інших питань. Ми не злопам'ятні, але в нас пам'ять хороша. Ну, дивіться, я би не хотів вдаватися в подробиці. Тобто, насправді, безумовно, слідство має все доводити, і якщо хтось винен, він має за це відповідати. Я не бачу, я особисто, але я не слідчий. так? Я особисто не бачу жодної вини Пашинського ні в чому. Йому за це орден треба давати, за те, що Нафту Курченка взяли і передали українській армії, дехто пише, що підприємець, який цим займався, частина грошей була втрачена, але вона насправді не була втрачена, просто банк, в якому лежали ці кошти в той час, як я розумію, був або ліквідований або введений тимчасовий керуючий, і ці гроші просто пішли до держави в іншому інший спосіб. Угу. От і все. Так що, що там говорить Єгор, при всій повазі до нього він служить. Я поважаю всіх, хто служить. А тоді він був народним депутатом і всі інші. Я думаю. Це не грає ніякої ролі. Інша справа, що в нас е, звикли, е, коли людину треба забрати, то її можна закрити або посадити, як кажуть. А для того, щоб людину закрити, не обов'язково щоб ця людина була винна, це називається запобіжним заходом. Людина може нікуди не тікати, ходити в слідство, але їй дають запобіжний захід і такого рівня заставу, яку людина просто не встані сплатити. Угу. Бо застави якраз і вводилися в наше законодавство як гуманний спосіб по господарських справах, щоб люди не сиділи, а їх ставлять. Настільки високими, що люди все одно сидять, і це, звичайно, все перетворюється на імітацію. А нейтралізувати Пашинського Росія, очевидно, зацікавлена, тому що це просто прямий удар по обороноздатності країни. От, б, б, другий раз ми згадуємо, що це дуже вигідно країні-агресорці, але в цьому випадку не Російський слідчий комітет приходив, а НАБУ і СБУ. А ну, скажімо, вигодонабувач Російська Федерація в цьому випадку, то що, НАБУ і СБУ в нас виконує негласно ці хотілки? Хоча тут я зразу згадую собі оці піар-заяви. Президента в ті часи, коли він казав, вийди звідси там розбійнику. Ну, в цей час він про Пашинського теж пам'ятаєте криваті фрази. Говорив ну так, Криворізька школа, школа юриспруденції. вийде на вулицю, запитається і цей писати. Ну, Пашинського дуже багато людей не любить ага. в силу багатьох причин. По перше, він сам дуже експресивна людина енергійна, експресивна. Вибухова, вибухова вибухова і багато хто його не сприймає саме через такий його непростий характер. Але якщо дивитися на те, що він зробив для країни, я пам'ятаю, коли лише почалася війна, він і Тетяна Чорновол і. І Мирослав Гай там був інші. Вони поїхали на той завод, де виробляли стугни, і врятували і ці їх, стугни фактично. мали продавати насправді в Арабські Емірати. Або в якусь арабську країну. Якщо ви пам'ятаєте, перші відео, коли з тих студ почали підбивати російські танки, там знизу була арабська вязь. Чому це була арабська вясня? Тому, вже тому що їх запрограмували для того, щоб продати. Вони це все зупинили і передали ці стугни на фронт. Я знаю, скільки він зробив для виробництва Нептунів і Богдан, завдяки яким було звільнено острів Зміїний і знищено крейсер Москва. Якби не він, то цього не було б зроблено. Через те я не бачу розслідувати можна все. Це ради Бога, скільки завгодно. Звичайно, коли справа лежить в абсолютно праві 10 років, а потім за неї знову беруться, то як правило, це відбувається через політичні замовлення. Ніхто не проти того, щоб вона розслідувалася, але якщо мета цього просто умовно кажучи, послабити нашу обороноздатність і посадити його у в'язницю без рішення суду у вигляді запобіжного заходу, то очевидно, хто буде за цим стояти. Будемо дивитися, як розвиваються події. Те, що на жаль, у нас залишилося багато людей, які в тій чи іншій мірі співпрацюють з країною агресором і зараз під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, це не секрет. СБУ про це постійно говорить. Та й в ті часи, коли рятувалися стогни, бо величезна кількість потім, як виявилося агентів, працювали в Укроборонпромі, які всі ці речі виробляли. І це теж е, історія тих днів. А стогна чи не першої захищала довкола Києва від танків Звичайно. які рухалися. Ми це все пам'ятаємо, тому це дуже важливий момент. Просто попахою тут політичними переслідуваннями. Ми ми ж маємо на це вже чуйку, бо маємо історію України. Перед очима останніх 30 ну, років. Дехто говорить, що, наприклад, Пашинський був близьким до Залужного. А я не так. знаю, я не знаю, наскільки він був близьким. Думаю, що це перебільшення. Очевидно, якщо він представляє інтереси асоціації виробників зброї, а коли зброя купується, то йде замовлення від Генерального штабу. То, очевидно, він як керівник асоціації міг з ним не спілкуватися. Не думаю, ну, то, що власне, що щось... Цієї асоціації працює напряму з Держоборонзамовленнями Міністерством оборони. А оборонзамовлення це те, що надходить від військових, mm -hmm. тому я не думаю, що там було щось більше від цього, але в нас же люди використовують дуже багато різних способів впливу на прийняття рішень. Хтось міг прийти і сказати, бачиш, оце він там з залужним, там хоче його зробити президентом, або ще якісь історії розказати представникам чинної влади. Міг бути і цей політичний mm -hmm. момент, хоча він знову ж таки не відповідає дійсності, бо Пашинський жодних політичних заяв під час повномасштабного вторгнення взагалі не робив. І сам в інтерв'ю казав, що він принципово цього не робить. Це маркер події. Ви зрозуміли, чому треба підписатись на наш канал, щоб власне знати ось такі важливі деталі, які зовсім інакше виглядають тоді картиною, маслом, коли ви знаєте все.